Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ми всі змогли побачити, коли державі повернуто чесну історію, то послідовність подій набуває особливого сенсу. Вчора, восьмого травня, Європа і світ згадували про спільну перемогу над агресією нацизму, про капітуляцію того зла. А сьогодні, дев'ятого травня, ми разом з усією вільною Європою, відзначаючи День Європи, вшановуємо досягнення, якого просто не було би, якби не було перемоги над нацизмом. Не було би у нас такої об'єднаної Європи. Європи без агресії і реваншизму. Європи, що поважає різні культури, яка вирішує суперечки виключно, виключно в правовій площині і яка пишається різноманіттям на нашому континенті. Чим більше люди знатимуть чесну історію, чим більше бачитимуть спільне між жорстокими агресіями двадцятого і двадцять першого століття, тим більше цінуватимуть цю послідовність. День пам'яті та перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, а одразу за ним День Європи. Європи як реалізованої мрії про мирний континент. І це лише питання часу, коли ми зможемо відновити сталий і справедливий мир для нашої частини Європи, для України. Це лише питання часу, коли і теперішній агресор програє як той агресор, що програв сімдесят вісім років тому, коли і російський реваншизм буде роздавлений хоробрістю наших воїнів та спільною силою вільного світу. Сьогодні День Європи в Україні ми відзначали разом з Європою. Візит Урсули фон дер Ляєн, пані президентки Європейської комісії, був і символічний саме у цей день, і дуже продуктивним. Ми обговорили і нашу оборону, те, чого маємо досягти, і те, чого очікуємо від партнерів. Обговорили санкційний тиск на Росію, активно готуємо разом із Європою одинадцятий санкційний пакет проти Росії. Обговорили наші політичні перспективи в європейській інтеграції. Звичайно, обговорили і експортну суперечку із нашими сусідами в Є С. Ми маємо вирішити її в чіткому дусі існуючої між нами договірної бази. Дякую пані президентці Єврокомісії і за участь в сьогоднішній зустрічі наших партнерів, які працюють задля створення трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Загалом тридцять сім учасників зустрічі, держави та міжнародні інституції. Звернувся до учасників, закликав рухатись без зупинок на шляху до повної відповідальності агресора. Зустрівся сьогодні із спільнотами європейських університетів: Британія, Швеція, Франція, Італія, Іспанія, Угорщина, ну і, звичайно, українські студенти. Поговорили із ними про сміливість, яка завжди буде потрібною Європі, та про те, як ми всі разом можемо наблизити нашу спільну перемогу. Є чергові хороші новини від партнерів. Із того, що можна сказати публічно, є новий оборонний пакет від Сполучених Штатів. Загальний обсяг мільярд двісті мільйонів доларів. Артилерія, захист від ракет і безпілотників терористів, інші речі для посилення наших захисників і захисниць. Дякую президенту Байдену, Конгресу, обом партіям та кожній американській родині за незмінну підтримку і за американську силу, яка додає нам міцності. Працюємо також із іншими партнерами над додатковими оборонними пакетами, додаємо нові можливості для наших воїнів. Окрема вдячність парламенту Франції за сьогоднішнє рішення щодо визнання терористичною російської псевдоприватної групи «Вагнер». Це те, що має бути ухвалено всім світом. Кожен прояв тероризму має бути знищений, а кожен терорист засуджений. І, звичайно, сьогодні, після того, як держава-терорист вкотре намагалась познущатися із наших людей та вкотре програла нашим захисникам і захисницям неба, я дякую нашим повітряним силам та усім нашим воїнам інших родів військ, які здійснюють протиповітряну оборону. Справді молодці. Слава усім, хто захищає Україну і українців. Дякую усім, хто допомагає. Дякую усім, хто разом із нами повертає Європі мир. Мир та справедливість. Слава Україні!